Вітаю, друзі! Вітаю з прийдешніми святами! З Різдвом, з Новим роком, зі Старим Новим роком, Святим Василем та з Водохрещею. Будьте здорові! І бажаю вам дочекатися нам перемоги. Україна неодмінно переможе. А сьогоднішня моя розповідь про фрукт, яким пахне свято. Як ви думаєте, що у моєму мішочку? Чому я стою біля святкової ялинки? Давайте зазирнемо у цей мішочок. Що там у мене? А тут у мене фрукти, якими пахне свято. Помаранчевий запах, запах мандаринок на свята. І сьогоднішні мої експерименти будуть з цим фруктом, з мандарином. Отже, переходимо до смачного експерименту. Експерименту з мандаринами.
Якого кольору ці цитрусові? Починаємо помаранчеві експерименти. Досліджуємо шкірку мандарину. Давайте доберемо кілька назв цього кольору. Звісно, ви скажете, який він? Помаранчевий від назви усіх помаранчів. Оранжевий. І це ви теж будете праві, бо оранж англійською – це апельсин. Також можна сказати, що він жовто-гарячий або просто мандариновий, веселий, апельсиновий, веселий колір. А тепер будемо досліджувати запах мандарину. Якщо понюхати мандарин, то ви відчуєте, що він майже не пахне. А якщо натиснути на його шкірку чи почати чистити одразу декілька мандаринів, то в кімнаті буде відчутно запах шкірки. Пахне і мандарин, і клементин, і апельсин однією тією самою речовиною. А ця речовина називається лимонен, від слова лимон. Також у мене в руках є ось така олія. Називається вона олія помаранч. Відкрию та понюхаю її. Чи пахне вона так само, як мандаринки?
Ось так правильно нюхати будь-яку речовину, направляючи рукою повітря до себе. Знаєте, мені запах нагадує щось середнє між апельсином та мандарином. Більше, звісно, пахне мандарином, оскільки запах мандарину він такий більш солодкуватий, ніж у апельсину. Дійсно, ця олія пахне мандаринами. Чи горить олія мандарину? Вичавіть декілька крапель з шкірки мандарину олії. Я маю таку олію ось тут у пляшці. Разом з дорослими, виконуючи безпечний експеримент, спробуйте декілька крапель додати у верхню частину полум'я свічки. Робіть це обережно. Дійсно, олія горить. В інтернеті пропонується наступний експеримент. Взяти апельсин, бо в нього така шкірка, яка містить більше начебто лимонину чи цієї апельсинової олії, мандаринової олії, і надути повітряну кульку, яка складається з гуми. На апельсині в певному місці, де ви збираєтесь натискати, краще зробити декілька надрізів. Таким чином ви приготувалися до експерименту. А тепер сильно натиснемо на апельсин і подивимося, що буде з кулькою. А тепер хочу перевірити, чи вдасться цей експеримент просто з олійкою мандарину. Попередьте всіх оточуючих про голосний вибух, оскільки кулька вибухає і лопається з дуже голосним звуком. А тепер застосуємо повільну зйомку. З чого складається мандарин? Звісно, більшість з вас скажуть, з мандаринового соку та м'якоті. Ну а ми з вами вивчимо хімічний склад мандарину. І ви побачите, що у мандарині більше всього води, цукру, вуглеводів. Там є дуже багато різних вітамінів та мікроелементів. Отже, гадаю, що більшість з вас знає відомий дослід гасіння соди оцетом.
Взяти ложку соди і налити туди трошки домашнього оцету. Ви одразу почуєте шипіння, тому що виділяється газ, і цей газ вуглекислий. А чи можна гасити соду, харчову соду з кухні, мандаринкою? Насипемо соду невеличкою гіркою. Візьмемо соковитий плод мандарину і будемо давити на соду. Бачите, таке саме шипіння, як при реакції оцету із содою. Отже, мандарин містить кислоту, і ця кислота лимонна. А тепер, шановні друзі, ви будете спостерігати за моїми руками. У мене в руках індикаторний папір. Папір, який допоможе вам визначити кислотність більшості навколишніх речовин, речовин з побуту. Так ви можете визначати кислотність оцету, соди, солі і інших речовин. Всередині є порівняння шкала, де за кольорами, які дасть певний продукт чи речовина, ви можете визначити, чи є цей продукт кислим чи лужним. Кислі продукти дають шкали червоного кольору: червоний, помаранчевий чи жовтий, а значення pH при цьому кислотності буде до числа 7. Також в руках у мене дві мандаринки. Я думаю, ви бачите, що одна з них більш зелена, а друга стигла, помаранчева. Так ми і обираємо стиглі плоди. Більш яскраві темного кольору, значить, все добре, вони будуть солодкі. І навпаки, жовті або жовто-зелені є недозрілими. Як ви думаєте, у якому плоді буде більше кислоти? У стиглому чи у недозрілому? Зараз перевіримо. Отже, я підготувала два папірці. Я папірці купувала в інтернеті. Пачка коштує досить недорого. В пачці 80 аркушиків і вистачить вам їх на дуже багато дослідів. Ну а тепер до виконання дослідів. Лівий мандарин у мене той, що недозрілий. Вичаплю декілька крапель на лівий папірець, а тепер на правий.
Папірці забарвилися. Тепер беремо порівняльну шкалу, ось вона у мене, і визначаємо, яке pH, яка кислотність цих папірців. Подивіться, за цими значеннями кислотність приблизно дорівнює числу 3. Причому лівий папірець має більш інтенсивне забарвлення. Нагадую, це був недозрілий плод. З правої сторони менш яскраве забарвлення, але все одно досить кисле, між 3 і 4. Отже, індикаторний папірець нам каже, що мандарин містить кислоту. І ця кислота лимонна. Для наступних дослідів вам знадобляться бенгальські вогники. Вони є у будь-якому найближчому супермаркеті. Ось у мене в руках один з таких вогників. Хочу своїм найменшим шанувальникам пояснити, чому він горить. Поверхня дроту частини бенгальського вогню вкрита спеціальним клеєм. У склад цього клею входять речовини, які дуже добре горять. Крім того, там є порошок такого металу, як алюміній. Ви, я думаю, знаєте, що таке алюміній. Це такий метал, з якого роблять посуд, виделки, ложки та кастрюлі. І цей алюміній, коли горить, він і дає такі яскраві спалахи. Також він входить у склад феєрверків. Запалюю бенгальський вогник. Будь ласка, виконуйте цей дослід в присутності дорослих. Вони вам допоможуть, щоб все вдалося. Візьміть високу скляну пляшку чи високий бокал. Проткніть за допомогою дерев'яної палички, а я взяла викрутку, зробіть досить товстий отвір усередині мандарину. Всередину вставляємо бенгальський вогник і, приготувавши сірник або запальничку, будемо запалювати мандарин.
Ви бачите, як чудово, святково пахне і горить, і світиться цей мандарин. Раптом у вас закінчилися бенгальські вогники? Чи немає бажання проводити цей експеримент з полум'ям, то можна використати звичайний ліхтарик і побачити це оптичне диво. Для цього достатньо взяти стиглий мандарин, піднести вниз ліхтарик і увімкнути його. І ви побачите, що і так мандарин добре світиться. Зустрічайте ці свята помаранчевими експериментами. Ласуйте мандаринами, лимонами, клементинами і апельсинами. Пригощайтеся!
О, і мені один.